Доброго вечора! Ми з України. Трилер «Не хвилюйся, серденько» є другою повнометражною режисерською роботою в кар'єрі Олівії Вайлд. Сценарій був написаний братами Керрі та Шейном Ван Дайками, а в дві тисячі дев'ятнадцятому році він потрапив до списку найкращих нереалізованих проєктів. За право зняти цю історію змагалися аж вісімнадцять кіностудій, і все-таки перемогла New Line Cinema. Розпочали зйомки восени дві тисячі двадцятого року в Лос-Анджелесі та завершилися у лютому дві тисячі двадцять першого року. І ось уже кілька прем'єр було в інших країнах, стрічка погуляла по фестивалям, і тепер ми маємо можливість вже розібрати її більш детально. Власне, тому що ж з цього вийшло, ми поговоримо в даному випуску. Але перед цим я хочу нагадати, що мене звати Юра Лис, а ми знаходитесь на каналі YuraLys Films, який розповість вам про найцікавіші новинки кіно. Тому якщо ти хочеш бути в курсі всіх прем'єр, то не забудь підписатися на цей канал, адже тут буде справді дуже гаряче. Ну а ми, в свою чергу, розпочинаємо. Домогосподарка тисяча дев'ятсот п'ятдесятих років, яка живе разом зі своїм чоловіком в утопічній експериментальній спільноті, починає переживати, що його гламурна компанія приховує якісь секрети. Як мінімум, для початку варто відмітити цікаву стилізацію картини. Моментами вона схожа на шоу Трумена з Джимом Керрі або на фільм «Пастка» Джордана Піла, в яких, як і тут, історія розвивається доволі цікаво. Принаймні, через натяки на легку детективну лінію, яку ви ведете разом з героїнею Флоренс П'ю від початку фільму, який спочатку виглядає жанрово як мелодрама, стосунки в сімейній парі. Хоча детективні алюзії присутні. А от після тридцятої хвилини, коли вже починається розвиток подій, то жанр більше переростає вже на психологічний трилер. Хоч, незважаючи на це, тут досить посередній темпоритм розвитку подій. Але головний плюс історії все-таки в тому, що розв'язка подій відбувається фактично в самому кінці фільму. Моментами при затягнутих мізансценах розвиток подій є трохи статичним, власне, повільним, а іноді й динамічним. Зате ситуацію витягує трохи чудова акторська гра. А от режисура тут проста й технічна, я б сказав, по стилю наближена трохи до Спілберга. Плюс варто відзначити постановку кількох трилерних сцен. Все-таки тут присутні легкі елементи, характерні саспенсу Хічкока. Хоча все-таки якість постановки виїжджає більше на музичному супроводі. Також тут присутні доволі цікаві характери, хоча вони мають доволі посереднє розкриття, і ти ні до кого не прив'язуєшся. Так би мовити, вони не викликають емпатії. Принаймні у мене. В принципі, не настільки якісне, як у фільмі «Острів», з яким у вас може виникнути асоціація під час перегляду фінального сюжетного повороту.
Власне, як і цей фільм, як і подібні, нам дають питання до роздумів: бути щасливим чи бути вільним? Знаєте, після перегляду фільму у мене склалися доволі змішані враження. Мабуть, в письмовому вигляді історія мала неабиякий потенціал, а от в плані реалізації це вийшло вже доволі слабувато. Тому за таке змішане враження, нейтральний післясмак, я б цій стрічці поставив хіба що п'ять з половиною з десяти. Ну що ж, сподіваюсь, що це відео вам сподобалось. Якщо так, то дайте, будь ласка, знати мені будь-якою реакцією, вподобайкою, коментарем чи підпискою. Ну а я в свою чергу хочу нагадати, що на цьому каналі скоро вийде дуже багато цікавих оглядів стосовно нових прем'єр в кіно. Тому якщо ти хочеш бути в курсі свіжих релізів, то не забудь підписатися на цей канал, адже тут буде багато неймовірного контенту. Дякую за увагу! Слава Україні!
I've been waiting for someone like you, someone to challenge me. Like a good girl.